Всім доброго дня. Розпочинаємо нашу комісію Березнівської міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На жаль, кворум не відбувся, є всього три депутати. До розгляду даних питань є всі причетні.
Зараз ще Сергій Васильович підійде.
Так, тоді розпочинаємо з першого питання. Про затвердження програми утримання комунальної установи місцева пожежна команда села Балашівка,
Та я буду.
пожежно-рятувальний підрозділ місцевої пожежної охорони Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області на 2026-2030 роки.
Говоріть йому. Там одне питання.
Доповідає Старицький Віталій Сергійович.
Шановні депутати, прошу підтримати програму утримання комунальної установи місцева пожежна команда села Балашівка. Основною метою цієї програми є проведення заходів із запобігання виникненню пожеж та організація їх гасіння. Основними заходами програми є оплата праці членів місцевої пожежної команди, страхування членів місцевої пожежної команди, проходження професійної підготовки, придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання спецодягу, придбання спеціального аварійно-рятувального обладнання, придбання обладнання, матеріалів інвентарю, канцелярського приладдя, ремонт та технічне обслуговування пожежних автомобілів, оплата енергоносіїв. Фінансове забезпечення, орієнтовний обсяг коштів, які будуть протягом 5 років направлені, 8 мільйонів 600 тисяч гривень. Може, воно буде збільшено однозначно, якщо буде зарплата підніматися і енергоносії, плюс паливо-мастильні матеріали. У мене коротко все. Прошу.
Сергій, я питаю. Там машини, які, скільки там машин взагалі?
Дві. Одна ГАЗ-53 з бочкою 5-кубовою. І французи нам подарували машину Рено. Ну, вона така, там бочка всього-навсього десь 1,5 куба, але вона слугує тим, що можна перевозити людей. Це раз. По-друге, якщо є десь близько водойма, і нею просто вона як помпа, вона закачує.
Помпа стоїть, да? Качать може.
Так, вона дуже зараз хлопців допомагає, це коли тушіння от є лісові пожежі.
Мгм.
Вони цим транспортом виїжджають, є водойма, і вони її підключають. І так само на пожежах от було б декілька разів, навіть сам був свідком, коли в Корицько горіло, то вони ставили цю машину і цією машиною заливали в пожежні машини, воду подавали, і таким чином вони. Ну, хлопці там у нас там скільки, 7 чоловік у нас, хлопці бойові. От той куток вони закривають на сьогоднішній день. Мало того, що вони там закривають, вони ще закривають нас і Вітковичі, і Березно.
Не лише там.
Ну, їх підтягують дуже, дуже частенько зараз.
А які зарплати?
Ну, зарплати, які там, як мінімальна заробітна плата.
Та ну так для загального розуміння.
Мінімальна заробітна плата, так.
Мінімально.
Це ж наша пожежна, у них немає ні броні, у них немає, нічого немає. Ні, це Просто місцева пожежна. У них отих всіх привілеїв, які є у ДСНС, у них цього немає. Так що у нас там хлопці, всі хлопці у нас, які мають там, ну, більше трьох дітей і більше, раз, потім по догляду. Ну, отак вони і тримаються у нас.
Це перший раз приймається програма, так? Да? Не було раніше?
Ні, вона просто закінчилася.
У нас закінчилося це вже 26, 30 роки.
Вона у нас була діюча.
Ну, ви ж знаєте, що у нас любе фінансування, щось воно все.
А Балашівка у нас завжди була, да?
Балашівка так, вона колись ще при сільській раді була. Просто що вони були там обідрані, були такі бідовенькі. А це вже коли міська рада, вже ми і комунальну установу зробили, то в них і забезпечення, слава Богу, є багато.
Хоча Балашівська сільська рада була сама багата.
Так, Балашівська сільська рада була сама багата, але вони були там хто в чому, хто як. На сьогоднішній день вони мають по три комплекти форми, вони сьогодні мають, оце було їм придбано і мийка, і щіль, і генератор, плюс ми їм ще мотопомпу. У них одна була мотопомпа, ми їм ще одну мотопомпу придбали.
Що за машину треба брали?
Ну, французи.
Короче, у нас в громаді тільки дві пожежні бригади. Балашівська і наша Березнівська, так?
А Моквин що нема?
Ні, то це державне.
Ні, ні, ще Моквин і Березна це йдуть державні пожежні, а наша є місцева.
Наша місцева.
Якщо взяти по-іншому, наприклад, Сарнівщина, Дубровиччина, Зарічне, Рокитне, то там тих вони понатужили цих пожежників дуже багато.
Третя виходить. Третя. Ну, у нас теж мова йде про Поліське.
Ну, Поліське так. Поліське у нас стоїть питання, але стоїть питання в тому, що якщо вони нам дають транспортний засіб, от зараз вже питання на рівні області у нас воно піднято, ну, десь там готується автомобіль. Якщо вони нам підготують цей автомобіль дають, ми Поліському відкриваємо. Там, в принципі, вона колись і планувалася, там є і приміщення, де можна її розмістити. Але питання в тому, якщо в Балашівці ми, наприклад, людей знайшли туди, де ми їх в Поліському знайдемо тих людей? Бо в Поліському щось так воно дуже-дуже. А там пожежна треба, там Грушівка, Поліське, там поки доїде, той куток, там і туди завжди виїжджає, до речі, Соснова.
Той куток.
Соснова через ліс їде туди, бо наша туди аж ніяк, хіба Моквин підтягується.
Ну, плюс дорога.
Це ж пожари по 70 кілометрів.
Але якщо буде автомобіль, ми готові.
Ну, крім автомобіля, що потрібно ще?
Та й люди, мати вистачає.
Ну, то
Крім автомобіля, ну, приміщення є, провести ремонт. Ну, це людей треба набрати.
Утримання.
Ну, якась
Утримання 1 мільйон, як мінімум.
Утримання це буде. Це
спецодяг їхній, все остальне теж треба.
до автомобіля це ж і рукави, це ж от ми тут, наприклад, у Балашівці, ми ж його поновлюємо. Добре, що французи тоді.
Подивись, 7 людей працює, а 1,5 мільйона треба на рік. Ну, це база 26 рік.
Це по мінімуму, це по мінімуму, так?
Це по мінімуму, я ж кажу, базово, якщо.
Ну, це все зарплати йдуть, так?
Там же розписано все.
Там доплата енергоносії і все. От, наприклад, Балашівці, вони розміщені в котельні. Котельня біля старостату. Опалення в них тільки йде світло. Опалення вони собі грубку зробили. З гаража взяли, переділили, зробили кімнату для відпочинку, зробили грубку, так вони і гріються там. Дрова заготовляють самі, ну, там є де їх заготовити. А так, ну, хлопці просто що серйозні хлопці. Там у нас керівник цей пожежний дуже такий, він таких тримає їх нормальних цих. Треба зробити, значить треба зробити. Вони і старостату, і старостату допомагають, треба покосити, нема питань, будуть косити.
Пожежних рукавиць.
Треба якусь лампочку поміняти. Дістали драбину, поїхали, зробили свою роботу. І, ну, вони дуже багато допомагають. Але це все залежить від керівника. Якщо керівник на місці, то він вже від нас хотів іти, то ми йому тут нагримали трошечки. Заспокоївся.
Не гримать треба, а зарплатою заохочувати.
Да. Зарплату треба
Ні, то премієм в нього ще квартально однозначно є. Тут а раз він має, значить і хлопці мають.
Мгм.
Я йому так сказав, якщо ти хочеш мати, значить і хлопці повинні мати. Ну, я цікавився в людей, хлопці так само мають, щоквартально.
Ну, зрозуміло. Питання ще будуть? Немає? Дякую. <clears throat> Наступне питання. Про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затверджено рішенням Березнівської міської ради від 28.06.2022 року номер 731, сторінка 31.
Шановні депутати, даним проектом рішення виникла необхідність внести зміни до переліку другого типу. Ну, зокрема, врегулювати питання, тому що зараз стоїть питання, що ті договори, які були чинні, згідно 634 постанови, вони будуть, ми їх будемо типа припиняти і по-новому укладати договори. Ну, звернулися до нас, ми провели таку звірку вже по факту, те, що маємо по-новому заключати, бо ті договори були пізніше, ну, раніше вони йшли ще від тих сільських рад, то ми вставили площу та, що була в їх по договорах. Зараз ми чітко згідно технічних паспортів провели інвентаризацію, уточнили, хто що буде як, ну, типу, орендувати вже по-новому, і маємо внести позиції 8, 10, 16, 17, 25 по Укрпошті вже уточнену площу, виходячи із тих номерів кабінетів, які позначені на технічному паспорті. Також до нас, <clears throat> ну, в принципі, стоїть питання у нас управління <clears throat> соціальної та ветеранської політики Рівненської РДА більшу площу орендувало по Київській 11. Зараз ми залишаємо два кабінети. В одному архів, в одному два спеціалісти будуть сидіти, кабінет номер 5 і номер 47, щоб укласти зараз за підсумками цього укласти додаткову угоду. А ті кабінети, які вивільнилися, ми додатково пропонуємо позицію 84 додати Навіть не 80, 84, 85. Під 85-ю позицією ми маємо його передати Березнівському міському центру соціальних служб для забезпечення ефективного функціонування служби по роботі з ветеранами. І також у нас фактично по факту вже розміщується в приміщенні адмінбудівлі, там публічна бібліотека філія села Яцкович, тому що вони були в клубі, там десь клуб завалився, то вони зараз там, нам це питання теж треба врегулювати як усе. Вони звернулися, щоб на зиму, щоб його закрити. Отакі на сьогодні у нас надійшли листи, де виникла необхідність прийняття даного проекту рішення. Прошу підтримати.
Питання будуть, Василь Васильович? Немає? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на списання майна комунальної власності Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає Юрій Васильович.
До Березнівської міської ради звернувся Зірницький ліцей Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області з проханням надати дозвіл на списання майна. Згідно з 408 рішення від 3 серпня 2021 року про порядок списання майна комунальної власності Березнівської міської ради недоамортизовані основні засоби вартістю більше 50 тисяч, вони підлягають, повинні бути надані цей дозвіл. Практично цей котел, який пропонується списати, він з 15-го року. Ну, так як мені об'ясняли неофіційно, що він, в принципі, десь, коли йому передавали із відділу освіти, десь там щось було по бухгалтерії, воно десь не нараховувалося, то й зноси, якісь моменти так технічні виникли. І по факту сьогодні ще залишкова вартість є цього об'єкту 13 185,30. Практично є висновок спеціалізованої організації, що він потік, є тріщини, що не підлягає подальшій експлуатації. І за фактом, ну, це такий висновок надала компанія «Центр ЛТД», які, ну, пишуть результати інспектування, подальша експлуатація заборонена. Далі заява про відповідь не відповідає за встановленим вимогам. І пишуть, що практично тут є таке записано, що виявлено тріщини на основному металі обочайки котла. Ну, так як директор каже, він каже, вже він фактично потік. Він, ну, такий, що є ржавіка, ну, можна, теоретично його можна було б ще там десь поварити, але, ну, це, каже, ненадовго. Такі, по Князівці такий самий був випадок, там, ну, на рік більше часу воно фактично не протягне. Його, видно, були там гроші, він вже на заміну, яка оці питання
То я забув, що.
А я заміну яку вже заміна куплена цьому котлу?
дотягує.
Ну, я, мабуть, що. Там поставлений котел, що
А, тобто все убраний котел.
Да. Просто, ну, людина на своєму місці, вона його хоче
Писати його.
Ні, я хочу відповідальний директор, то нема питань.
дотягти по документах, що я там. Ну.
10 років послужили туди,
Тим більше ми з тим котлом там намучилися, що хоч Бог милував.
Якби воно в дійсності була така ситуація, все від його вперше попалося, то вони навіть не стояли б на цьому, це питання. Просто що вони десь рік чи два, чи три вони там не нараховували цю амортизацію, передали, там, припустимо, так як я бухгалтер знає, коли передавали, повинні були передавати первісну вартість, суму зносу, і тоді виходить залишкова. Вони, може, ту суму зносу чи передали, чи не передали, чи нарахували, чи не нарахували, там якісь, ну, це відкрите питання. Ну, так воно вже було. Мусимо врегулювати це питання.
Це була централізована бухгалтерія при відділі освіти райдержадміністрації. І там воно все було, коли школа від'єдналася і зробила свою власну бухгалтерію, їм в спадок попав цей котел.
Це десь в 17-му чи 18-му, ну, десь таких була, да, правильно, це була, типа, вже своя автономія, фінансова автономія вийшла.
Десь так, да. Там поставили нормальний котел, зробили хорошу обв'язку. Ми провели експеримент на Зірненській школі. Спеціально купили котла, детально дуже виписали специфікацію, який це має бути котел, щоб не якийсь самокльоп якийсь на коліні, а нормальний хороший котел. Школа довольна сьогодні в школі, тепло, все працює.
Питання є ще? Немає. Розглянемо. Наступне тоді питання, четверте. <clears throat> Про внесення змін до стратегії розвитку Березнівської міської територіальної громади до 2030 року. Доповідає Середній Сергій Васильович.
Значить, даним проектом рішення ми хочемо привести відповідність до цих державної стратегії і регіональної стратегії. Справа в тім, коли ми приймали цю стратегію, ми його на відповідність проводили такий аналіз, ми посилалися на ці документи, але справа в тім, що, ну, практично сама виписана, от, припустимо, державна стратегія на 21-27 роки. Зараз ми його маємо прописати, що державної стратегії на 21-27 роки затверджено там постановою Кабінету міністрів від 5 серпня 2020 року номер 695, і там, так як по документу пишеться, в редакції постанови Кабінету міністрів від 13 серпня 2024 року номер 940. Аналогічна ситуація по регіональній стратегії. Стратегія розвитку Рівненської області на період до 27 року. Нова редакція затверджена рішенням Рівненської обласної ради 28 березня 2025 року, номер 1069. Ми це виписуємо, тому що так фахівці департаменту економіки нам радили, бо може виникнути питання, що почнуть, ну, дивитися, чи вона відповідає державній стратегії, і все, щоб воно плясало.
Звідки ви взяли?
Бо зараз два таких основних документи, коли стоїть питання на залучення державних коштів, це стратегія і середньостроковий план інвестицій. Ці два документи у нас є, ну єдине, що це, що ми мусимо його привести в відповідність, і було відповідно протокольне доручення десь недавно, щоб теж там оновити стратегію. Ну, оновлять ми там немає, що там поки оновлять, але, ну, такі технічні правки треба провести.
Тобто самі ці Правки в цьому і все.
Да, це технічна така правка.
Також по стратегії нічого не міняється, так? Да?
Воно все, я ж передивлювався, там у нас є, ми приймали такий документ «Стратегічна оцінка цієї стратегії, там пишеться, там в принципі розписано відповідність державній, регіональній стратегії, а також там іншим всім стратегіям, і всі ті пункти, стратегічні цілі, вони не помінялися. Єдине, що назва документа, оці державні і регіональні, вони фактично змінилися.
Є питання?
Та ні, шапку просто поміняти.
Ну, вступ ми писали там, що вона відповідає стратегії. То тут чітко ми прописуємо у вступі пару речень такі, що
Дивіться, дивіться.
Чинне законодавство.
Дивіться, коротше, я вам розкажу так, бо Сережа вас запутав, він вам так далеко зайшов.
Я що слухаю, слухаю так.
Ми цю стратегію тепер тоді приймали стратегію, затверджували. Тепер ми її будемо міняти, тільки буде мінятися обласна, буде міняти ми свою.
Не міняти, а вносить зміни.
Ну, вносить зміни.
приводити відповідність.
І все. Це воно просто буде.
Просто, що деякі є проекти чи ще якісь умови, воно має відповідати чинному законодавству. Ми прийняли її раніше, після того ще були новіші нормативні акти. Ми зараз їх туди включаємо. Все.
Все? Зрозуміло? Все, дякую. На цьому розглянув всі наші питання.
Нагадую, що вівторок сесія.